Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому відео покажу, як зв'язати ось такі маленькі сердечка. В'язала я із плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby, YarnArt Dolce. А оці такі сердечка, які трошки менші, це YarnArt Dolce Baby. Вона відрізняється від Dolce тим, що, бачите, як ниточка вдвічі тоньша. Але на виробі, на розміру виробі це особливо не сказується. Все, зараз буду робити рожеве сердечко. Оцього маленького клубочка порівняйте з повним мотком. Мені вистачить на сердечко і ще залишиться. Для першого ряду набираємо дві повітряні петлі. Ось це за петлю не рахується. 1, 2. І в першу повітряну петлю набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1. Позначаємо його маркером, щоб потім з'єднатися у стовпчик, а не в повітряну петлю підйому. 2, 3, 4, 5, 6. Для другого ряду робимо 6 прибавок, тобто в кожен стовпчик попереднього ряду робимо по 2 стовпчики. У другому ряді отримаємо 12 петель. Перша прибавка і сюди ж друга, третя і так ще 3 прибавки до кінця ряда. Для третього ряда робимо 12 стовпчиків без накиду. По кругу просто в'яжемо стовпчиками без накиду, всього 12 стовпчиків. Перший, другий, третій, четвертий, П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й і 12-й робимо. Дов'язали третій ряд, вивертаємо в'язання, маркер виймаємо, нитку обрізаємо і витягуємо. І тепер самостійно робимо ще одну таку половинку. Три ряда. Перший 6 стовпчиків без накиду в першу петлю, другий ряд 6 прибавок і третій ряд робимо 11 стовпчиків без накиду, а в кінці робимо прибавку. Нитку не обрізаємо, зустрічаємося, розкажу, як далі робити. Дов'язали самостійно другу частинку, нитку не обрізаємо, вивертаємо. Нагадую, в третьому ряді ми тут робимо 11 стовпчиків без накиду, а в останньому стовпчику прибавка. Виймаємо маркер, беремо другу нашу частинку. Так. І за дві стінки в наступну петлю і робимо стовпчик без накиду. Позначаємо його, рахувати його не будемо. Він буде між цими двома половинками, ми його пров'язувати також не будемо. І зараз ми по кругу у четвертому ряді обв'язуємо ці дві половинки разом. 12 стовпчиків на одній половинці і 12 стовпчиків на іншій. Тільки щоб не було між цими половинками дирочок, я покажу, як треба зробити. Так, шукаємо, де тут ця половинка починається. В'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Одна половинка закінчилась, далі йде позначена маркером оцей стовпчик, яким ми з'єднали ці дві половинки. Ми робимо з ним убавку з наступною половинкою. Через нього протягнули ниточку і через петлю наступної половинки. І робимо отак убавку. І тоді в нас не буде дирки. Отут, коли ми додамо наповнювач, нічого не буде просвічуватись. Це в нас виходить перша петля на другій половинці і дов'язуємо 12. Всього вийде у четвертому ряді 24 петлі. Зараз ми дойдемо до того місця, де ми з'єднували половинки. Так. І ми також тут зробимо убавку. Бачите, немає дірочок. Маркер виймаємо, розпочинаємо п'ятий ряд. У п'ятому ряді пров'язуємо 24 стовпчики без накиду по колу. 1, позначили, 2, 3, 4, 5 і так до кінця ряду 24 стовпчики. Пров'язали п'ятий ряд, починаємо шостий ряд. Ми робимо убавку, 4 стовпчики без накиду. Повторяємо це 4 рази і отримуємо у шостому ряді 20 стовпчиків. Починаємо з убавки. Я роблю убавку за передні стінки. Убавка. Позначили першу петлю шостого ряда. 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Знову робимо убавку.
4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі буде убавка, 4 стовпчики і так до кінця ряда. Для сьомого ряда пров'язуємо 20 стовпчиків без накиду, без убавок. Просто 20 стовпчиків по кругу. Пров'язали самостійно сьомий ряд, робимо восьмий ряд. Убавка, 3 стовпчики без накиду. Повторяємо це 4 рази і у восьмому ряді отримуємо 16 петель. Починаємо з убавки. 3 стовпчики без накиду. Знову убавка. 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. І так до кінця ряду. Убавка, 3 стовпчики без накиду. Закінчили восьмий ряд. Вже можна додати наповнювач. Так. Починаємо дев'ятий ряд. Для дев'ятого ряду ми робимо убавку, 2 стовпчики без накиду. Повторюємо 4 рази і в дев'ятому ряді отримуємо 12 стовпчиків. Убавка. 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Убавка. Можна зробити убавку і за дві стінки. 2 стовпчики без накиду. Убавка. 2 стовпчики без накиду. Убавка.
Два стовпчики без накиду. Так, тепер ми робимо 10-й ряд. Також убавка, два стовпчики без накиду. Тільки додамо ще наповнювача, тому що потім зробити це буде досить важко. Так, починаємо 10-й ряд, убавка, два стовпчики без накиду, так само, як і в 9 ряді. Убавка. Тут уже в кінці убавки за передні стінки робити технічно важко, то можна робити такі звичайні убавки. Зараз покажу ближче. Ось так витягнули з одного стовпчика, з іншого і протягнули всі три. Убавка. Два стовпчики, убавка. Два стовпчики, 1, 2. Так, і в принципі тепер ми закінчуємо наше сердечко, в'яжемо просто убавками. Маркер можна знімати. І дивіться, щоб воно у вас вийшло так, як вам подобається. Убавки, з'єднувальні стовпчики. Зараз будемо пробувати убавками. Одна убавка, друга, третя і четверта. Тепер можна ще з'єднувальний стовпчик.
Обрізаємо нитку. Оце, щоб вона не сипалася. Витягуємо. Я беру гачок меншого розміру, мені їм простіше затягувати нитку. І отак через кожну петлю протягуємо, щоб завершити роботу. Ось такі чудові сердечка ми отримали.